Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Знову я в Аврорі. І подивимося з вами на знижки, новинки. Дивіться, ось такий набір аксесуарів для ванної кімнати. Це все пластик по дев'яносто дев'ять. Ще ось такий варіант. Ось такий цікавий дозатор для рідкого мила, підставка металева і малесенький, такий як рушничок, так, по дев'яносто дев'ять. Знижка мінус п'ятдесят відсотків. Ще знижка на набір аксесуарів для ванної кімнати. Це все скло. Ще ось такі варіанти. А, ось такий варіант по сто двадцять дев'ять. А темний варіант, так, такий як чорний, сто дев'ять. І пластиковий набір аксесуарів для ванної кімнати. Це все пластик і підставка пластик сто сорок дев'ять. Новиночка ось така. Дозатор для рідкого мила. Ну, це, мабуть, як скло. Так, верх пластик, а це все скло білий і чорний по п'ятдесят п'ять. І знижка ще на ось такий дозатор для рідкого мила. Фарфоровий по дев'яносто дев'ять. Кошик для зберігання. Ось такий прямокутний, і він розсувний. Ось. По п'ятдесят п'ять. Ще білий ось такий і сірий. Кошик для зберігання такий невеличкий, пластиковий. двадцять дві гривні. І побільше ось такий кошик пластикові, також прямокутні, без кришки, сорок чотири гривні. Малесенькі ось такі ще кошики пластикові по п'ятнадцять. Так. Також зі знижкою двадцять чотири гривні. Кошик пластиковий для зберігання вже з кришкою. Прямокутний, він не маленький, по сімдесят сім. Прищіпки для білизни. Пластик, такі лапки десять, ні, дванадцять прищіпок по шістдесят дев'ять. І ось такі ще прищіпки, десять штук їх по дев'ятнадцять. Ще є ось такі зелені Знижка на ось такий юршик для унітазу. Підставка пластик, ручка також пластик. І він підвісний, так, настінний. Ось, ось тут кріпиться, ось так. І зі знижкою сто сімдесят дев'ять. І знижка ще на ось такий юршик. А всім уже він знайомий. Він в коробці. Лебідь, лебідь, лебідь. Так, сто двадцять дев'ять. І ось такий ще юршик для унітазу. Пластикова підставка, ручка також пластик по сімдесят сім. Ось такий тримач для туалетного паперу. Металевий. Ну, більше як ось на фото. І зі знижкою по сімдесят сім. Дивіться, знижка на ось таку сушарку для білизни настінна. І дуже гарна знижка. дев'яносто дев'ять, мінус п'ятдесят відсотків знижка. Подивимося з вами пакети для сміття. Ось такі пакети для сміття чорно-білі, двадцять штук їх в наборі на тридцять п'ять літрів по п'ятдесят дев'ять. Пакети для сміття з ручками двадцять штук, але вони такі тонесенькі по двадцять сім. І ось такі пакети для сміття з ручками двадцять штук, також вони такі тонесенькі по п'ятдесят п'ять. Пакети для сміття з затяжками сині, п'ятнадцять штук їх, так, по дев'ятнадцять. І ось такі ще пакети для сміття Фіна, двадцять штук з затяжками на шістдесят літрів по шістдесят дві гривні. Знижка на ось таке відерце пластикове на об'єм вісім літрів по п'ятдесят дев'ять, а коштувало вісімдесят вісім. Відерце пластикове для прибирання з віджимом для швабри ось сто вісімдесят дев'ять. Це таке відерце вже для сміття з поворотною кришкою ось так. Воно невеличке, ще ось таке є синє по шістдесят дев'ять. Це вже на об'єм сім літрів по п'ятдесят чотири гривні. Миска або таз пластиковий на об'єм дванадцять літрів. Ось по сімдесят сім. Ще знижка на ось такий таз. Він прямокутний, також пластиковий, десять літрів по вісімдесят чотири гривні. І велика миска ось така пластикова, такі квіточки на об'єм двадцять літрів по дев'яносто дев'ять.
І миска на об'єм п'ятнадцять вже літрів. Ось. Також квіточки по шістдесят дев'ять. Підставка для посуду металева. Вона кутова, ось така чорна і ось така ще біла. Це більш така як новинка. двісті дев'яносто дев'ять. Ось така новиночка. Цукерки шоколадні, адвент-календар двісті грамів, двісті сорок дев'ять. Цукерочки шоколадні від Millennium, адвент-календар сто двадцять грамів, сто шістдесят дев'ять. Фігурки, тобто кулечки шоколадні, п'ять кулечок в наборі, сімдесят п'ять грамів по п'ятдесят дев'ять. І ось така новинка. Це вже цукерки з молочного шоколаду. Так, котячі язички сто грамів, сто двадцять дев'ять. Святий Миколайчик по двадцять сім. Фігурка Санта шоколадна тридцять дев'ять. І ось така фігурка шоколадна Санта, кулічки сто грамів по шістдесят дев'ять. Цукерки шоколадні, пташине молоко двісті дев'ятнадцять. Цукерки асорті, молочний шоколад з фундуком сто десять грамів по дев'яносто дев'ять. Цукерки асорті з чорним шоколадом сто чотирнадцять грамів дев'яносто дев'ять. Вже цукерки сонячний віночок п'ятсот грамів сто дев'яносто дев'ять. Так. Цукерочки з Різдвом. Так. Цінника, на жаль, не бачу, і ми з вами подивимося, скільки ж вони коштують. Так, соната новорічний, ось сто сорок дев'ять. Така скатертина для столу, вона прямокутна і з мережевим краєм. Так, малюночки такі різні, листочки, а ось тут квіточки, так. І зі знижкою дев'яносто дев'ять. І ще ось така скатертина сто десять на сто п'ятдесят, листочки зелені ось. І ціна зі знижкою сто тридцять дев'ять. І ось така ще скатертина, це вже така новиночка, Алмо. Дивіться, вона двостороння, сто на сто тридцять сім. І ще ось такі, як чашечки, малюнок.
І ціна новинки сто дев'ять. Знижка на ось таку сковорідку густо, алюмінієву з антипригарним покриттям двадцять вісім сантиметрів діаметр, двісті дев'яносто дев'ять. Ось такий контейнер пластиковий для зберігання курячих яєць. Ось тридцять штук і ціна знижена сімдесят сім. Набір контейнерів на різний об'єм на сімсот, п'ятсот і триста мілілітрів по п'ятдесят вісім. І ось така ще як новинка. Так, це така як фруктовниця пластикова, щось така зелена. Так, це фруктовниця. На ніжці вона пластикова сто дев'ятнадцять. Ось такий ще контейнер пластиковий, прямокутний, на об'єм вісімсот п'ятдесят по двадцять дві гривні. Контейнер харчовий, це вже скляний, так. Він ділиться на три відділення, як ви бачите на фото. Кришка пластикова двісті сорок дев'ять. І ось такий ще контейнер. Так, він також скляний, скло таке не тонесеньке, більш така теж новинка, на об'єм шістсот п'ятдесят і ціна його сто тридцять дев'ять. Знижка на ось такий набір, дівчатка, фартух, рушничок малесенький невеличкий, прихватка, рукавичка-прихватка, мінус п'ятдесят сім відсотків знижка, ще ось такий варіант. І ціна дев'яносто дев'ять, так. І знижка ще на ось такий фартух. Він однотонний, але є напис, так. На жаль, не видно. І зі знижкою сорок чотири гривні. І ось така новиночка. Менажниця дерев'яна, новорічна, сніговичок. Ось.
Чекає на тебе в Аврорі. Швидко, смачно і те, що треба для хорошого настрою.
Знижка на серветочки кухонні, десять штук їх в наборі по сімдесят сім. Знижка на ось таку тарілочку скляну, десертну, білу фігурну по шістдесят. І велика тарілочка обідня скляна, на рівні ось такі края по шістдесят вісім. Тарілочка скляна прямокутна, така ось з малюночком, по дев'яносто дев'ять.
Відкривачка для пляшок. Металева, а ручка пластикова. Це така новинка. Алмо по п'ятдесят дев'ять. І ось така ще відкривачка для пляшок з штопором та ножем сорок дев'ять. І ось така ще відкривачка для пляшок. Ананасик. Ціна знижена. Ємність для сипучих скляна, а кришка металева по дев'яносто дев'ять. Ось така термочашка з кришкою та ручкою по двісті гривень. Креманочка пластикова на ніжці по двадцять дев'ять. Блюдо пластикове фігурне, ананас по двадцять дев'ять. Тарілочки пластикові, шість штук в наборі, і жовті, і червоні по п'ятдесят дев'ять. І ось така новинка, стакан дитячий, пластиковий, з блискучками, малюночком та надписом сто дев'яносто дев'ять.